двадцять шостого липня з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі у Національному палаці мистецтв Україна відбувся святковий концерт. В урочистому заході взяли участь святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, президент України Віктор Янукович, архіпастирі та священнослужителі Київського патріархату, предстоятелі та духовенство українських церков, урядовці, делегація з областей України. У складі прикарпатської делегації була і наша знімальна група.
Святкування розпочалось з вітального слова президента України Віктора Януковича, де він зазначив, що майбутнє нашої держави і народу – це перш за все єдність та міцна віра.
Впевнений, що у нас вистачить і мудрості, і сили у цій об'єднавчій богоугодній справі. Майбутнє України, її народу в єдності, а не в розділеннях. Переконаний, з вірою в майбутнє ми зуміємо досягти омріяних висот. Благослови нас, Господи, на величні і добрі справи в ім'я України та її народу.
На урочистості з нагоди тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі до столиці прибула делегація з Прикарпаття.
І якщо людина вірить, то з вірою їй посильно виконувати любі завдання, перемагати любі труднощі, любі болі, любі невзгоди. Так що з вірою ми отримали свої, кожен отримав своє майбутнє.
Єпископ Коломийський і Косівський владика Юліан переконаний, що існує багато чинників, які стоять на заваді об'єднання всіх конфесій.
Найперше, це е, ті люди, які, чи ті сили, які не бажають, щоб була е, у нас е, така потужна держава, як Україна, існувала, е, які зазіхають на її кордони, на її цілісність. І саме їм не в першу чергу невигідна одна єдина е, помісна українська церква, яка буде об'єднувати всю державу.
Урочиста академія продовжилася святковим концертом, у якому взяли участь Національна заслужена академічна капела «Думка», Галицький камерний хор, вокальна формація «Пікардійська терція», міжконфесійний християнський хор. Ольга Гриців, Любомир Бурута з Києва для телеканалу «РАІ».